Панує вже осінь в наших садах, хоч вдень ще дуже ясно. Сонячні дні нам ніби подарунки осінь, вересень дарує. Але вечір вже вечірня прохолода осіння відчувається. І, здається, не натішились ми квітуванням тих різних квітів і їхнім зростанням не намилувалися. Як у тій пісні, що скільки б ти зозуле років не кувала, а мені все рівно буде мало. І те ж саме можна сказати стосовно наших квітів. Скільки б не милувалися ми красою, не дасть собака знімати, щось там бачить і щось йому там не догода. Скільки, скільки б не милувалися ми тою красою, то нам мало того милування, хотілося б продовжити її. І щоб було те квітування ціле літо і навіть і цілу зиму, але ж так не буває. От і троянди ніяк не вірять в те, що закінчилось літо, і потрібно переставати вже цвісти. А в мене сьогодні очікувана радість, бо замовляла я рослини в інтернет-магазині «Квіточки від Марічки» чи Марічки Квіточки, який знаходиться в Тернополі. В минулому році я вже замовляла в цьому інтернет-магазині рослинки, замовляла хризантеми і гейхери. Ну, не, змо, не можу ні похвалити, ні поганьбити. Е, як говорилося про хризантеми, що вони всі мають перезимувати в відкритому ґрунті, але вони в мене всі дружно пропали. Пропали і гейхери за період зими. Можливо, занадто молоді були, можливо, я їх недобре підгорнула ґрунтом, хоч старалася підгорнути. Ну, не знаю. Але цього року я, як кажуть, не покаялася і знову замовила рослини. Рослини мені прийшли дуже гарні, але я й сказала їм, попередила, що я буду про рослини розповідати в своєму відеоролику, що і роблю. І замовила я їх і не цей. Єдиний недолік в тому, що е, нема підписано назви сортів. Ну, я десь знайду, що я замовляла, але зараз я по пам'яті не скажу. Тим більше ехінацеї ще не квітучі. Але подивіться, яка гарна рослина густенька. Її вже навіть зараз, звичайно, я не буду її розсаджувати на зиму вже. Ну, ділити маю на увазі, не буду, тільки висаджу в ґрунт. Але подивіться, яка густенька, гарна рослинка. Весною, як дасть Бог доживемо, то можна буде поділити. А назву сорту я знайду, бо я ж замовляла. Одна червона ехінацея, а інша малинова.
Ось такі красуньки дві прийшло. І на одній навіть зачаток квіточки. Десь якби літо продовжило ще свій термін, щоб відтермінувалися холода, то вона ще навіть показала б свою квіточку. Сподіваюся, що таку, яку я і на іншій рослині також є зачаток квіточки. Шкода, шкода, що літо закінчується. І крім того, я ще замовляла декоративно-листяний вазон Фація. Ось такий вазон. Вазон, як ви бачите, із посаджений був в торф'яному, видно, горшечку. Видно, що він з торф'яного горшечка, але вазон також досить таки непоганий. Ось таке листя красиве цієї рослинки. Я прочитала, що рослинка досить таки невибаглива. Як бачите, листя схоже трохи до кленового вуличного, і вона виростає при хорошому догляді до півтора метра завишки. Так що, хоч, <laughs> хоч багато рослин у мене і попропадали, і я в деяких і розчарувалася, але так що цього разу замовила я не багато рослин, лише дві, дві рослинки. Ехінацеї вуличні, десь висаджу на вулицю, і фацію. Ну, вже в мене є, скільки вже в мене є, в мене вже є п'ять рослин ехінацеї. Колекція невелика, але, але щось трохи є. І жовта є, і рожева, і ще потім одна жовта. І цих дві буде червона, ну, треба буде тільки позаписувати сорти. І ось така красива рослина фація. Я зараз знайду горшечка. Я дуже мало про неї, правда, знаю, але мені здається, що вона любить нейтральний ґрунт. Так що якийсь в мене ґрунт є. Десь я робила для якихось вазонів суміш. Отож, зараз знайду невеликий горщик, як ви знаєте, такі маленькі рослинки з торфу, з торф'яних горшечків садять в невеличкі рослинки, в невеличкі горшечки невеликого об'єму. Тож зараз знайду горшечок і посаджу. І крім того, ще подарували мені дві рослинки на подарунок. Ось таку хризантемку, не знаю, яка вона буде, але навіть із квіточкою. І також з торф'яного горшечка малого розміру. І ось таку пеларгонійку. І в минулому році я замовляла, то мені як подарунок була пеларгонія. Я посадила, і вона навіть і цвіте, прижилося.
Так що рослинами я задоволена, задоволена, дуже гарне пакування, нічого не поламалося. Ну і Тернопіль від нас таки недалеко, бо це Хмельниччина, а Тернопіль від нас недалеко. Е, тож, якщо буде якась спокуса, то й надалі буду замовляти там рослини. Дуже б я хотіла і гейхери ще, ще замовити, але восени не буду, бо маю науку з торішнього року, що кажу, в мене взимку пропали. Так що роблю висновок, що гейхери потрібно замовляти навесні, щоб вони добре прижилися в ґрунті і добре перезимували. А ще, крім того, знаючи мою залежність від рослин, від квітучих рослин, донька мені накупувала ось таких тюльпанів. Тюльпан подвійний, подивіться, які красиві. І гарні цибулини також. Десь вона була в Хмельницькому і накупувала мені ось таких тюльпанів. Хоч в мене і своїх є багато. Бо цього року я викопувала вже цибулини тюльпанів, вони пару років росли, на одному місці квітували, але цього року якісь не дуже такі вони були. Якісь низькорослі, напевне, ті погодні примхи на них також вплинули. Не дуже вони високі, якісь низенькі були і гірші, ніж були в минулому році. Але цибулини викопала, цибулини різні є, як бачите, потрібно буде їх розсортувати на більші, менші, і десь при нагоді я посажу, але поки що ще в мене нема часу на них. А донька купила, як я показувала, он тюльпан подвійний. Ну, читати я так не, не дуже так прочитаю, що як там написано, як вони на Карнавал де Найс цей, а той не знаю, як називається, якийсь на морозиво схожий, але всі вони такі махрові тюльпани, махрові, подвійні, як вони називаються, знову подвійний, багаторічний, от, Лілас Перфектіон, ліловий, як ми бачимо, красиві такі, красиві дуже цибулини і, і красиві на малюнку. А дай Боже, щоб це не був пересорт, бо я бачу, що дехто дуже вихваляє флоріум, каже, що там дуже цибулини якісні. А я замовляла, вони мені прислали пересорт. Тюльпан повний, пізній, акібана, ось такий гарний, жовтий, також махровий. І ще що там у нас є? І ще в нас є білий тюльпан. І він також повний пізній, маунт, маунт Текома, ось такий. Сподіваюся, що не пересорт.
Продавали в Хмельницькому, напевне, посадковому магазині. А цей взагалі красивий, бо я люблю такі яскраві кольори. Також такий махровий, як бачите, Маргарита. Тюльпан подвійний Маргарита. Дуже, дуже красиві тюльпани. Отож, буду мати ще що садити і свої висаджувати. А антрацинт, певне, чи антрацієт, не, не знаю точно, як називається. Вибачте за руки, бо моркву копаю і буряки сьогодні, ще навіть моркви не дочистила. Ну, вже буду завтра дочищати. Бо вже береться вечір, спускається вечір до дня на плечі і робиться прохолода вечірня, вже й треба буде порати. Ось чоловік поприводить кози і будемо поратися. Ось така у мене сьогоднішня радість, бо нові квіти, нове придбання завжди це радість. І дуже хочеться, щоб в магазинах, де продають рослини, щоб нас не обманювали, щоб куплене відповідало сортам, і щоб ми раділи від того, що придбали нові рослини, і не розчаровувались тоді, коли вже дочекалися їхнього квітування. А я дякую всім, хто був разом зі мною. Дякую вам за вашу підтримку. І, як завжди, кажу до зустрічі. Не цурайтесь нашого каналу, заходьте, підписуйтесь, будьте з нами. І будемо разом і овочі вирощувати, і дізнаватись про них щось нове, і також і квіти вирощувати, в тому числі ось такі красиві, як ось цей дельфіній, який в осінню пору квітне вдруге. Ось такий красивий новозеландський дельфіній. А цей трошки менший, але також красивий. До зустрічі!